Тисячу безпілотників щодня готова збивати Україна за допомогою дронів-перехоплювачів. Ефективність таких зенітних апаратів при збитті шахедів становить 70%. Це майже вдвічі більше, ніж у мобільних вогневих груп. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський. Звісно, протидія має бути комплексною та системною, однак саме зенітні дрони відіграють ключову роль. Тим часом міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що держава готова викупити всі дрони-перехоплювачі, які українські підприємства зможуть виготовити до кінця року. Тож, чи зможуть зенітні БПЛА закрити небо над Україною і чи справді це дешеве рішення? Михайло Менелюк з'ясовував все.
Мобільна вогнева група мчить на бойову позицію одразу після надходження інформації про ворожу ціль у повітряному просторі.
Готовність 2!
Екіпаж складається з чотирьох бійців, один на всіх кулемет, сучасний приціл, планшет. Утім, цього тепер замало, щоб збити шахед, який летить на висоті понад 2000 метрів.
Пішов! Вогонь!
Проблема велика зараз в тому, що наша зброя не добиває. А так, коли вони йшли на тій висоті, що до 1000 метрів, старі шахеди.
Вочевидь, нам потрібна далекобійна зброя, яка могла б знищити виробництво шахедів кількома ударами, і зброя, яка б ефективно збивала дрони камікадзе, що роями атакують українські міста.
Залежить від того, на якій висоті знаходиться шахед. Якщо він прямує на малій висоті, то кулемет – це найдешевша зброя, але не найнадійніша, скажімо прямо, бо кулемет ефективний там 500-600 метрів максимально. Треба дуже точно стояти на лінії прольоту шахеда.
В Україні з'явився новий тип винищувачів ворожих безпілотних цілей. Це дрони-перехоплювачі, які вже знищили сотні орланів, зал, ланцетів, а віднедавна ними збивають і шахеди.
Мова про цей тип безпілотників фактично йде ще з минулого року. Ось, і вже були підтверджені факти успішного використання таких засобів протидії ворожим дозвуковим цілям. Щонайменше 4 компанії постачають такі рішення для сил безпеки та оборони.
На брифінгу в Римі президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова збивати до 1000 російських шахедів щодня з допомогою дронів-перехоплювачів, за умови, якщо партнери допоможуть грошима. Мало грошей, але багато фахівців, готових працювати. Віталій ще 2 роки тому разом із командою розробив перший зенітний дрон. І за умови належного фінансування його підприємство здатне виготовляти до 100 антишахедів на день.
На одному принтері виготовляється 3 апарати на добу.
Соответственно, що 300 на добу – це 100 принтерів. Є фірми, організації, в яких по 300 принтерів. Тобто можна розмістити на стороні ті закази робити, але краще змінити декілька корпусних деталей і робити їх так званою ротаційною витяжкою, як роблять кофійники, там, каструлі і так далі. Тоді буде <laughs> вилітати корпус не за 8 годин один, а за 5 хвилин.
Віталій розповідає, загалом його команда створила вже 3 модифікації зенітних дронів. Останній апарат розвиває швидкість до 350 км на годину, здатен перебувати у повітрі 20 хвилин і повертатися назад на землю, оснащений потужною камерою і може бачити уночі.
Шахеди, сама гаряча точка – це двигун, і теплова камера розчитана на цей тепловий двигун для того, щоб його піймати. Остання модель антишахеди називається «Корсар», вона важить десь 5,5 кг, несе десь 600 грамів ваги. У неї, опять же, камера знаходиться в голові, прозорий ковпак. Камери можуть бути трьох типів. Звичайна, нічна Кадікс, високороздільної здатності 4К, либо 8К, якщо це потрібно, чи теплова.
А запускають такі міні-ракети з літаків-носіїв, що значно підвищує ефективність збиття.
Подвішується під носій, по дві штуки, літакового типу з двигуном бензиновим. Тобто у нас літаків таких дуже багато в Україні. Є фірми, які їх производять, ми підвішуємо два апарати під крилля, він виходить на задану висоту, як тільки шахеди появляються, тобто можна 15 кілометрів по горизонталі летіти.
Собівартість цього апарата до 1500 доларів. Аби знищити ворожий шахед, потрібно використати щонайменше 2 такі зенітні дрони.
При пуску однієї зенітної ракети вірогідність ураження цілі 50%. При пуску двох зенітних ракет вірогідність знищення піднімається до 0,8-0,85.
На думку авіаекспертів, для знищення шахеда може знадобитися й більше зенітних дронів. Адже, приміром, щоб збити один розвідувальний БПЛА супротивника в денний час, необхідно в середньому 5 дронів-перехоплювачів, а вночі навіть 10. Усе через те, що такі FPV-дрони можуть перебувати в повітрі не більше 25 хвилин. А якщо треба летіти на висоту понад 2000 метрів, цей час скоротиться вдвічі. Авіаційні фахівці підраховують, вартість збиття одного шахеда може дорівнювати його ціні.
Залежить від того, наскільки складними високовартісними будуть зенітні дрони. Поки що було оголошення, що зенітний дрон коштуватиме приблизно 5 тисяч доларів, але потім розробники схаменулися і сказали, що та ні, там буде більше, до, скажімо так, до 15-20 тисяч. Вартість шахеда, за різними даними, починається від 30 тисяч доларів.
От, так що будуть або все ж таки або дешевше, або на грані.
Тим часом Україна отримала понад 3 мільярди гривень на дрони-перехоплювачі від партнерів, заявив Зеленський. А одна з українських компаній спільно з данським оборонним концерном уже розробляють зенітні БПЛА зі штучним інтелектом, повідомляє Defense Express. Такий високотехнологічний комплекс зможе автоматично виявляти, відстежувати та знищувати різні типи ворожих безпілотників, в тому числі ударні шахеди. Михайло Менелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.